Всім привіт, друзі! Сьогодні маринуємо шашличок. В миску даємо 100 грам олії, плюс-мінус. Додаємо спеції до шашлика. У мене 2 кг шиї. Я собі даю 2 ложечки столові, щоб це було файно, пахливо. Змішуємо спеції з олією. Поки спеції будуть віддавати олії свої аромати, ми тим часом будемо нарізати наше м'яско. Коли м'яско у нас порізано, добре вимішуємо м'яско в тій олії. Потім на вогні лишня олія викапає, а ароматики лишаться. Коли м'яско вимішали, додаємо сік цибулі. Додали цибулю, додаємо сік лимона. Так. Пів чайної ложки цукру. 2 чайні ложки солі. Трохи перцю чилі. Мінеральна вода сильно газована. І ще раз добре вимішуємо. Куштуємо. Класно. Все, шашличок замаринований на добу в холодильничок, потім можна жарити.
Ні, апорт збирай. Ні, він від мене збирай. А, не, то мені мангал перевернеш, ти коню, не, то не кивай. Трохи нашої чарівної рідини, щоб гарно горіло. І одна іскринка вогню. Покажу вам один хороший рецепт картошки на мангалі, на шампурах. Картошечку промиваємо ось таку невеличку, малесеньку. Промиваємо, надрізаємо краї. Ось так. Беремо шампурик. На шампурик одіваємо шматочок сала. Ось такий шматочок сала. Шуц. На шампурик. І тоді картошечку. Опа. Потім ще один шматочок сала. І отак от по черзі. Коли наші крумплі вже порізані, ось на такі маленькі-маленькі надрізики. Такі гармошечка така. Ось тепер солимо, перчимо. Угольки наші трошечки покриваються білим попелом. У нас у другому боці маринується капуста на зиму. Буде квашена до картошечки, до всього смачненького. Чи вуглі вже посивіли, ми додаємо м'яско. М'яско ми ставимо на низ, щоб воно піджарилося швидше, щоб воно кинуло собі таку плівочку і весь сок лишився у м'ясі.
І наші крумплі теж кладемо на мангальчик. І чекаємо, щоб то все розігрілося. Хочу сказати з приводу повертання нашої крумплі. Крумплю ми повертаємо якомога частіше. Бачите, як наше сальце топиться і пропитується в крумплі. Отак воно з кожного шматочка сала жирок переходить до крумплі. І чим частіше ми її повертаємо, тим гарніше воно пропитується. Отак, бачите, повернули. І хай воно собі обтікає крумплю з кожної сторони. Буде смачненька. І м'яско у нас вже потихеньку підрум'янюється. Не знаю, як передає звук, але наша крумпля вже почала співати, вже все. Вже вона практично готова. Дочікуємо м'яско, щоб вже дожарювалося. І будемо йти обідати. А ну зізнавайтеся, хто любить відривати пригорілі шматки від м'яса. А ну, покажіться в коментарях, чи я один такий, чи нас багато. Ось як потрібно зрізати шашлик. Знімати з шампура. Ням-ням-ням-ням-ням. Смакота. То, що треба. Маємо ось таку шашличницю. Хто не має, рекомендую придбати. На протязі всього прийому їжі шашлик лишається файний, горячий. Тож ми перегружаємо своє м'яско собі в шашличницю. Є до нього ще кришечка там така чудова, нержавіюча, давайте похвастаюся. Або поки що петрушечку і цибульку. От. Зверху на шашличок цибулька, петрушечка, салатик такий. І ось такою кришечку накриваємо. І все, і сервіруємо собі стіл. Перше скуштуємо наші крумплі закарпатські.
Тягни май до себе.
Готові класні крумплі. Такого файного поджаристого.
Тягни май до себе, бо ніч не видко. Ніч не видко. Ніч не.
Є у нас така парадичка з бринзою, помащена.
Ой, Боже.
І це нам родичі з Португалії загнали мало якихось слив таких чорних. А це вже навіть возьму руками, о. Вже руками возьму, така рожева.